З тридцятого січня в Ужгороді в межах державної програми на відділеннях Укрпошти можна обміняти старі лампи розжарювання на економні. Для цього необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та номер телефону, а також п'ять старих робочих ламп. Процедура обміну не складна та займає всього декілька хвилин. Також є можливість попередньо зареєструватись у сервісі «Дія».
Треба зайти в послуги додаток і зразу вам вибиває обмін лампочок. Все, вона вже є. Тобто ви починаєте, тут вже є ваша база, номер телефона, ви просто вносите своє прізвище, йдете, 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 йдете. Це. Просто для того, щоб це треба зробити, я рекомендую обновити Дію.
Впродовж наступних двох тижнів програма з обміну ламп стане доступною у всіх відділеннях Укрпошти краю. Діятиме вона близько двох місяців. В область має надійти понад один мільйон шістсот тисяч лед ламп. Це дозволить взяти участь в обміні всім бажаючим.
Лампочки надзвичайно широкого спектру. Тобто от ми лише почали отримувати лампочки від наших іноземних партнерів, ви вже бачите на столі, яке різноманіття, так? Лампочки від таких до таких. Тому прохання там не, не сприймати це якось упереджено, ми просто видаємо на обмін ті лампочки, які самі від, отримуємо від наших партнерів. Так, лампочки, бачите, можуть бути різного пакування, різної потужності, різної величини. Ще хотілося б зосередити увагу на тому, що ми замінюємо лампочки двох видів, приймаються до ви-, до виду, до обміну. Тобто лампочка із цоколем Е сімнадцять, тобто вузенький, просто, просто з вузьким цоколем, та широким цоколем.